Всім привіт! У нас ранок, на годиннику 8:41, торохтим працювати. Проїжджаємо наш ставочок. Дивлюся, яка погодка хороша. Штільочок, немає ні волни, нічого. На рибалку хочеться. Страх. Вони хлопчики парочку ловлять. Позакидали удочки. Але немає часу, і жопа в милі. Так що поки. О, лебеді в кінці є, один плаває. А вона, мабуть, вже на гніздо сіла. Стопудово. Ти що, вообще штільочок такий, що я тебе дам. Тільки удочку закидай. Клас. Так, ну що, народ, на що я вас тут всіх собрав? Їдемо на пшеничку, на сплошний посів, якого давно вже не було в ефірі. Давно, ну не вийшло, не вистачає в мене времени, щоб їздити все знімати. Треба і роботу робити, і знімати, тому покажу в сьогоднішньому відео. Хочу напомнити вам, що є у мене сертифікати на 3% знижки на продукцію компанії Friend, тобто на автопілоти такі або такі, на курсовказівники, на посекційне відключення для контролю вилива там і так далі. Тобто є сертифікати, може хтось планує щось купити, є 3% знижки, якщо комусь цікаво, звертайтеся. До речі, народ, травень місяць вже у нас на носі. Сертифікати від компанії Ремсинтез ще чуть-чуть залишилось. Сертифікати дійсні до травня місяця. Після травня місяця, хто планує купити сівалку, все, ви вже її не купите зі знижкою 7%. Куплятимете по факту, скільки вона коштує. Так що, кому цікаво, звертайтеся. 7% це теж є добре. Як говориться, шара в будь-якому виді приятна. Правильно? Правильно. Значить, що, лечу на повишених, ось і коріш стоїть. <laughs> А ми відос знімаємо. Серік, тобі привіт. Вилітаємо на трасу міжнародного значення. Аварійка. Мигалочка. 4D, 42 кілометра, Гарі і уходимо. Значить, що нам дає? Оце зараз дивіться, народ. От для тих, хто розказує, що в нас води вистачає, проблем з нею немає, ніякого геморроя, будемо бризкати 200. Об'ясняю вам, дивіться. Ми зараз їдемо, у нас огородами площа 15 гектарів. 14 навіть, якщо будь 14 там і чуть-чуть. Для цього всього діла нам що треба? По 200 літрів. Так, оприскувач у нас на 4 гектара, 4,3. Мінімум 3 оприскувача коліних. Ті, що по 800 літрів, якщо ми бризкатимемо 200, мінімум 3 оприскувача. А там перекриття, бо немає посекційного відключення, там ще якась фігня.
Тобто, треба приїхати МТЗоном з оприскувачем. Треба притягнути бочку, бо води там набрати немає де. Тяни оце зараз по Київ-Харків ту бочку без тих самих, без номерів. Що нам зроблять? От гергелять так в туз, якщо нас побачить хтось із оцих наших прекрасних, правильно? Тепер дивіться, я їду. То на мене оприскувач, який він не є хороший, поганий, кончений, неважно. Їду, вилив 100 літрів, я щас півтора оприскувача я накрив всі площі. Тобто 1,5 тони води. Це я беру так ще й з запасом. Ось теж МТ-зон пече з культиватором. Побризкав півтора оприскувача. Що робимо? Ззаді їде машина, ласточка. Там батя сидить. А в нього ззаді прицеп, в якому стоїть кубовка, єврокуб, в якому тона води. Ми його зараз тільки хоп в оприскувач. Батя поїхав ще раз набрав, або навіть в селі отут наберемо з скважини, поки я буду бризкати. Все, тема закончена. От подумайте самі, це спеціалісти, які кажуть 200, от я лью 200, та люди вже льють 12 літрів на гектар вилив. Ну, але ж питання в тому, що там іде очистка, первична, вторична, там фільтра, отстої і так далі. Це вже, я вважаю, фанатізм. Но є люди, які бризкають 50 літрів. То із мого оприскувача б хватило на 20 гектарів, ви прикиньте, набрав тонну, 20 гектарів побризкав. Оце де тема. Оце воно. І діло в тому, що все одно воно спрацює, що гербіцид, що фунгіцид. За довсходові я мовчу. До всходові краще, звісно, додати. Ну це нема питання, тут зараз кнопочку. Тик-тик-тик, швидкість уменшив. Все, еле повзеш, 200 літрів є. Це не є проблема. З оцим апаратом ти можеш, їдеш отак зараз, хочеш ллєш 100, хочеш наклацав, ллєш 150, уменшив до 50. Не є проблема. Взагалі це отак, бомба. Як і оце, так і оце. Ти коли це попробував, ти назад до цього включення ВОМа на розворотах не повернешся. Це, да, воно стоїть гроші, ніхто не каже, що воно безплатно. Ну воно свою роботу робить, оправдано і так далі. Тобто, хто це понімає, той дурних питань задавати не буде і коментарі дебільні писати не буде. А хто ото, того, чого в нього немає, це все фігня, те, що в нього є, хоч воно і фігня, він буде розказувати, що воно бомба, бомба, лучшого нема. Так що дивіться самі, думайте самі, голова на плечах є. Так що ми що робимо? Що ми будемо вносити? Будемо вносити гербіцид, фунгіцид, інсектицид і карбамід. Йо-моє, а прилипач взяли.
Наверно, ні. Ну ладно, зараз батю наберу, спитаю. Будемо колотити бакову суміш, щоб не кататися. Раз фунгіцид уніс, раз гербіцид уніс, воно це дуже довго. Так за один раз унесем усе. І добрики, і гербіциди, що по шарабану получе. Бо бур'ян пішов. І висновки такі, коли виходить вас бризкать у зиму, зимуючі оці бур'яни, бризкайте, не пожалкуєте, тому що є бур'яни, які зимують, і вони вилазять на пшеницю, в даному випадку у нас на оцій площі. Ну, ми бризнемо, воно його, думаю, забере, вона там розкучна, там, ну не по коліну, ну я не знаю, сантиметрів 30, мабуть, пшениця, це железобетонно. Тому, я думаю, з цим складностей не буде. Оприскувач час накриє, все зробить свою роботу. Гербіцид теж повинен спрацювати і все буде люкс, very well. Так що прямо розкажу, покажу процес, як будемо користуватися сьогодні кортевськими препаратами, саме по фунгіциду, по гербіциду Царера, якось так називається, коротше, Царичан. Коротше, покажу, я не знаю, чи воно українське, чи воно китайське, що там за препарат. І Гранстар взяли, ну я ж Гранстар баті кажу, Гранстар буде довго діяти, він може діяти 7-10 днів тільки на бур'яни. Кажу, це довго, зачем? Нам треба сразу тільки гурт, то есть, що нам треба сразу, 24D. Тільки фух, на другий, третій день вона вже покосила, вже згоріла. Ну, подивимося, зараз приймемо ще рішення. Так що не перемикайтеся, кому не западло, лайкос, кому щось хтось зо мною не погодився, пишіть, коментуйте. Дякую за увагу, прямо. Ми на місці, значить, наша пшеничка. Сплошний посів, 112 кг висів в районі 2 мільйонів. Ну, тут розкущена, перезимувала, все прекрасно, все супер, але бур'янів я тебе дам, дивіться. Тут гора, ось оця шляпа, що воно за чудо. Ось інша площа, так організований процес. Бачите, те, що я казав, кубовка. Зараз ми її туди у кубовку, і я погнав, мені на 10 гектарів, вона всього 15, 14 з копійками. Ось дивіться, яка пшеничечка. Дивіться, яке кущення. Але є і болячечки. Болячечки є на нижніх листочках. Бур'яну теж ось вистачає. Зараз попробуємо його убирати. Це пшеничка Леммі. Тут красота. Вон Джон Діра пече. Старичок якийсь, мабуть, 88, 77, 2 нулі. Щось таке. Так, в общем, потихеньку заправляємося, суть понятна, да? Суть понятна як. Зараз я... А, ще й карбомід забув, казав чи не казав. Покажу вам гербіцид, фунгіцид. Оце ми використовуватимемо його в перший рік. А ну, я вгадав, що це. 84 2 0. Бачите, який дракон?
І пішов, пішов. Так, фунгіцид Вербен, кортевовський препарат. Кортевовський препарат. Фунгіцидик. Іменно він зараз повинен в нашому випадку спрацювати на 100%. Пшениця озима 0,6 літра. Так ми, ну, вносимо мінімалочку. Тут ось і септоріоз, перенефороз, жовта плямість, фузаріоз колосу. І термін. А, останній перед збиранням. Бачите, виходить, якщо нам треба убирати урожай перед збиранням, за 30 днів треба вносити даний препарат. Ну, отакі моменти. Отакий препарат. Кортевовський. Будемо пробувати, будемо дивитися. Ви знаєте, ці всі фунгіциди, вони мені напоминають медок. А в нас на базарі один чоловік ходить і каже, і продає мед. І каже, хто забув купити медок? Так оце можна було <laughs> замість меда його напарювати. Ну реально, похоже на мед, на гречаний, такий, на соняшниковий, дуже. Ну, в реакцію з водою стає біла мачмала і можна гигнути від неї. Це у нас що по фунгіциду. Ось о, наш карбомідик. Зараз будемо засипати. А де наше? Та ладно, гербіцид, де він той Гранстар? Коротше, всі це знають Гранстар. Починаємо, запускаємося. Далі тоді вже розпочну оприскування. І тоді включимося, попрацюємо разом з вами в тракторі, покажу, розкажу. Так що не забувайте нас підтримувати лайкосом. А ми працюємо. Так, народ, ну що, пробуємо. Що нам треба? Нам треба проїхати по кругу, щоб наше посекційне відключення бачило, де йому відключатися, де йому включатися. Цим зараз будемо і займатися. А потім уже покажу це все діло в роботі. На автопілотику, з посекційним. Ти що, це просто бімба. Який він не який поприскувач, а він свою роботу робить. Звісно, що де як горби, блін, як кине, я думаю, що й крило відпаде. Тут щось я не можу понять, чи вимокло, чи де там пшениця ділася, пятно таке. І де калюшки були так містами, де вона на зиму пішла проскучена така, що я тебе дам. Де були калюшки, Не вимокла, а як правильно сказати, випріла. Посів тут 3 вересня. Все, бачите, нічого не бризкає. Зараз отут на поворотах, бо бачу одне крило, що треба бризкати. І тепер погнали. Так, включаємо А, створюємо, будемо бризкати отак. І печемо. Зараз класно, знаєте, чим вносить оце гербіциди на ту чи іншу культуру, ну у нас тільки пшениця є, що нічого ще немає по сусідству. Ні культур якихось, ні огороди не посаджені, тобто бімба. Вітерок, ну нема майже вітру. Воно, щоб сказати, якийсь вітер є, я б не сказав би. І отак і працюємо. Так що відходжу зараз по краю і далі продовжу, вже і по комп'ютеру щось розкажу, покажу, кому це цікаво. Все, пішов процес по автопілоту. Працюємо, оприскуємо. Що ми маємо? Автопілот веде, посекційна наша лє. Тут ось є, бачите, це 4 секції. Тобто, якщо у вас там 7, 8, 10, отут буде 7, 8, 10 там секцій. Оце вони стоять в автоматі. Ми можемо виключити автомат, ну, вручну зараз нажати виключити. Можемо, щоб вона постійно бризкала без автоматичного відключення. Оце внизу. Потім оце показує нашу швидкість на наших розпилювачах. У нас стоять жовті 0,2. Оце ми можемо бризкати від 7 до 14. Тобто по трактору зараз 10 бігає, по автопілоту 9, тут 9,2. Тобто можна додати, перейти на вище. Оце у нас плюс-мінус, це додавати, зменшувати вилив. Ну ось дивіться, пожалуйста, можу лить от зараз 140 літрів. Можу лить вон там 55. Як захотів, так і лью, понімаєте? Оце вам і посекційне. Я ставлю 90 і виходить десь там більше 10 гектарів оприскування. Тобто, ну, грубо говоря, 100. Воно так виходить. Це у нас заповненість баку. Тобто я його заправив, нажав 100 процентів. Тепер нам в процентах показує, скільки в нас залишилося. Так, отут поки клацать в роботі поки не буду. Тобто ми можемо отак закрити, можемо це все діло відкрити, і воно в нас працює, воно в нас лє ідеально. Хто хоче, має змогу, хто планує купити, чи такий автопілот, чи гексагоновський автопілот гідравлічний, чи курсовказівник на базі гексагону, чи посекційне відключення на 4, на 5, на 6, на скільки захочете секцій, хоч і пофорсуночне. Звертайтеся, я ж кажу, є сертифікати 3%.
На оприскування, на аксесуари, на девайси від компанії Friend. Все, воно все бризкається, все красиво. Який би він не був той оприскувач, але він наворочений і роботу свою робить. Так, я тут розвернуся, тоді вже коли буде в мене клинчик, я включуся і покажу, як працює посекційне. Так, зараз покажу, як працює це все діло в парі. Значить, дивіться, автопілот. Включаємо і цю штуку включаємо. І пішло бризкання. Оприскує. Ось наші всі чотири секції працюють. Остався, ось бачите, такий клинчик, і тут ось його видно. Тільки губ, все, вже не бризкає крайня. Клац, і вже й друга не бризкає. Дві секції не працює. Дві секції працює. Бризкає там, де не побризкано. Ну, звісно, йде перекриття, так як у нас виключається одна секція 4 метри. Йде перекриття. Ну, якби не, я думаю, із флажками, як ми отам раніше бризкали, і зараз більшість це все діло робить, бризкання. І плюс перекриття були б, я впевнений, що більші в рази, чим оце отута. То що ти його не вгадаєш, ти його отак водиш, від руки воно не поїде рівно так, як тут є. А тут глянеш он назад, полоса з краю в край рівнесенька. Все по феншую. Робота в одне задоволення, народ. Пшеничка, звісно, неймовірна по росту. У нас такої ще в такі сроки ніколи не було. Ось бачите, це ж обходив по кругу. Соответственно, ось і третя виключилася, бачите? Тепер бризкає тільки одна. Бризкає он. Нічого не зробиш, приходиться топтати, тому що ця полоска останеться, і тут буде бур'ян рости, як квітка. Тому краще топтануть, щоб воно було все по красоті. Поле накрите на 100%. Ну і потім уже якимсь слідом вернуться назад. Остання вже площа, грьобані ці стовби, раз, два, три. Три штуки. Якби, звісно, тут гідравліка була, то була б красота. Так приходитиметься виходить і вручну закривати. Це ось наша пшеничка, це ось сусідська пшеничка. Не знаю, що тут буде, на що його взагалі сіять. Ну, циган знає, що кобелі робить, я зазвичай так кажу. Є хворобки. Тут кущення прям, ну, неймовірне. А ось же ж наші хвороби, блін. Ось бачите, ці септоріози. Ні, септоріоза може й ні, може це якийсь. Ця як є. Не борошниста, та рижа чи якось так.
Болячка, коротше, одним словом, ну, внесемо. Ну, я думаю, це буде перший і останній раз. Зараз гербіцид, фунгіцид, оце все діло вносимо, компот оцей. І думаю, сюди вже ніхто заїжджати не буде. Ну, може, і то не факт, це фунгіцид вносить по прапорцевому листку. Може. Пішла площа, пішов уже вітер, є легенький, ну, треба добивати, потому що. Час іде. Ну що, погнали ще покатаємося. Зараз створюємо поле. Лінії обов'язково. Тут включаємо. І пішов процес. І работаємо, поки сонце високо, да? І зробимо порівняння. Сплошні посіви. І сплошні посіви, і широке міжряддя. Тобто 35. По автопілоту лінію жа создав, вона рівна, поле ж пішло цицькою. Ну хоч тут, а пройду я з оприскувачем помимо цього стовпа. Та пройду. О, так що з одним повезло, йомаю, а на одному прийдеться скластися. Чи зацеплю? Ставте. Фу. Бомба, якраз тютелька в тютельку. Якраз тютелька в тютельку. Це чи просів щось, чи щось таке. Чи не по сходу. Все непогано, ну оце ось зараз камеру, якщо буде видно, ось воно запрівання оте. Є місцями. Ну а так агрофон, ну верніше не агрофон, а колір рослинки зелененька. Є хворобки, які ми даною процедурою постараємося полічити. І я думаю, все буде у нашої пшенички добре.
Ну а те, що немає оце зараз ще нічого на полі, це взагалі красота. Не боїшся, що комусь залетить, знесе вітром, щось спалиш сусіду. Класно. Ух ти, йо! Блін, чуть износ пішов. Ну а що ти зробиш? Надо його добризкати, і діло в шляпі, а то будеш ждати тих вітрів, перевітрів. А мошечка, це ж інсектицид вносимо, дивлюся, мошки всяких мелких отаких букашок, це просто. Так, і задкуємо тепер, стаємо на лінію. Стараємось менше топтати, але в итоге воно це все діло не вийде, щоб менше топтати. Ну, якщо ми зробимо, треба ж точно, треба зміщення зробити. Забув. Зробимо 3 метри зміщення. Отак. І зараз повний вперед. Прям на стовп. Зараз один, потім другий, потім третій. Ні, третій буде назад. Як я їх обожнюю, ці стовпи. Баба! Хорошо, що не жалко, да? Так, бачите, клацнув, цю виключив, зараз я її складаю, стовп проїжджаю, розкладаю і погнав далі до слідуючого стовпа. Ха, народ! Обдурив судьбу. Хорошо, що люфти на оприскувачі є. Підняв хвост той і перевів через стовп і опустив, так що не треба тепер мені другий раз виходити. Блін. Це таке бува. Не включив оприскувач.
Все, бімба. Одна у нас виключена, четверта. Так як зміщення, йдемо по перекриттю. Зараз її треба буде. О, включилася, бачите. І зараз я нею в стовба впруся, прийдеться складати. Покончаю мило, <laughs> прийдеться новий купляти, йо-моє. Так, ну що, народ, пишіть ваші коментарі. Не забувайте ставити лайкос. Ми працюємо. Правильно, неправильно, а ми печемо. Так що дякую всім за увагу. Всім пока. Зустрінемося в наступних відео.